Психосоціальний хаб «Місце сили» працює в Шостці від самого початку Великої війни. На базі хабу свою діяльність продовжують кілька ательє, одне з яких – ательє фототерапії. Керівником його є волонтер хабу і досвідчений професіонал своєї справи Борис Рибак.
Неважливо, це фотографія, чи це малювання, чи якщо людина займається чимось цікавим, то вона і розвантажується фізично. Але ж є люди, я дивлюсь, що у нас є люди, і вони займаються цим. цим. Чому б мені не, мені не зібрати їх і не зробити таку групу, як фото? Нехай вона називається фототерапія, вона і є, так і є. От. І отак от вийшло так.
Завдяки регулярним заняттям в ательє фототерапії близько двох десятків творчих особистостей різного віку змогли зміцнити своє ментальне здоров'я, покращити настрій, поспілкуватися з однодумцями, підкріпити свої внутрішні сили і видати чудовий результат – виставку фотосвітлин, яка зачаровує різноплановістю та глибиною. Привітати учасників експозиції з її відкриттям прийшов і міський голова, який сам є творчою людиною і завжди захоплюється тими, хто в такий непростий час знаходить в собі сили цю творчість розвивати і ділитися нею з оточуючими.
Так, ви молодці, що зайнялись такою відповідальною справою, справою, яка направлена на фототерапію. Це один із нових напрямків в нашому місті. І ми будемо його підтримати. Дякую всім.
На виставці представлено тридцять три роботи, які абсолютно не схожі одна на одну і ваблять кожна по-своєму. В основному на розсуд глядачів виставлені світлини аматорів, які почали фотографувати впродовж останнього року. Але є і роботи авторів, чиї імена відомі багатьом шосткинцям. Наприклад, Людмили Хусаїнової, яка вже запам'яталася мешканцям громади своїми неперевершеними пейзажами рідної Шостки на інтернет-ресурсах.
Завжди подобалось знімати, а дає натхнення, спокій, зустрічі, розмови для душі. Іноді йдеш, от, щось зацікавило, якийсь момент, або якийсь предмет, або якийсь пейзаж. Ну ось воно зараз є, а через хвилину його вже немає. Вийшов на балкон, подивився, закат, красотіща. Через хвилину його вже немає зовсім. Спокій, задоволення, краса. Наша дійсність, то, що нас со всіх сторон окружає.
Шосткинки Віра Леонідівна та пані Галина Хомініч – початківиці у цій прекрасній справі. Кажуть, що вік ніяк не впливає на бажання фотографувати, а сам процес настільки захоплює та розслабляє, що випустити з рук камеру вже неможливо. Хочеться фотографувати все і постійно.
Вік – це цифра, а внутрішнє своє Стан душі, да, стан душі, він відрізняється від тих цифр, які рядом з тобою, <laughs> рядом, вони навіть не в тобі. І тому це дає можливість себе позиціонувати не своїм віком, а з своїми, своїми здібностями, які в тебе є, ти не знаєш про це, і дякуючи наставникам, ти можеш ці здібності проявити. Дякуючи тому, що при арт-центрі організувалися локальні такі групи, творчі, мистецькі, де можна розкрити свої здібності, таланти навіть в наше сьогодення.
Коли я фотографую, то раптом стала фотографувати, то раптом помітила, що я вже не можу зупинитися. Що це вже не тільки моє хобі, а така приємна звичка, без якої себе вже не уявляєш. Я вважаю, що починати займатися фотографією можна в будь-якому віці. І не обов'язково для цього така дороговартісна там якась апаратура чи камера. Можна починати з камери звичайного смартфону. Просто треба багато практикувати, і з досвідом вже прийде вміння таке, не, не просто дивитися, але й бачити. Фотографія – це своєрідний такий захоплюючий творчий процес, це релаксація, це відволікання від викликів сьогодення, це вообще натхнення, задоволення, все-все разом. Я навіть, коли гуляю, люблю гуляти по вулицях з камерою, і коли виходжу навіть у побутових якихось справах, ловлю себе на тому, що я шукаю цікавий кадр. Я, знаєте, як шукачі скарбів якихось.
Подорожувати містом у пошуках чудових кадрів, відкривати в собі новий ресурс і можливості – це все стає реальністю у фотоательє, куди запрошують волонтери хабу. Доєднатися до групи можна в будь-який момент, тому якщо відчуваєте в собі нерозкритий потенціал митця, вас чекають у місті сили.
І що цікаво, за кожною фотосвітлиною стоїть певний посил. Це психологічна виставка і це арт-терапевтична виставка. Тому радо запрошуємо вас до арт-центру також отримати заряд ресурсів і, можливо, задуматися над тим, а чи не хочете ви стати ще учасником нашого фотоательє? І чи не хочете ви, щоб арт-терапія стала частинкою вашого життя, щоб перемогу ми зустріли сильними?